Це відео вже набрало тисячі переглядів. Про щасливчика, який потрапив в кадр, пишуть ЗМІ з усього світу. А ще він вже зірка Тіктоку.
Я живий!
А ось і головний герой відео. Усміхнений, світлий та позитивний. Важко навіть подумати, що за день до інтерв'ю цей чоловік пережив таку подію. Михайлу Васильовичу шістдесят. Він киянин, часто ходить у походи, працює в центрі, тож маршрут через пішохідний міст для нього звичайний.
Прогулююсь через парк, Скляний міст, Володимир, Андріївська церква, пейзажна, і повертаюся на Хрещатик. Це в мене кожен день. Е, Так, в день я <laughs> мінімум двадцять п'ять тисяч кроків роблю, тому люблю гуляти, тим паче такий чудовий маршрут, сонце встає.
Проте десятого жовтня цей чудовий ранок зіпсували росіяни.
Почув свист і з лівої сторони просто побачив цю ракету.
А далі вже було те, що весь світ побачив на цих кадрах. Михайло Васильович каже, ту ракету запам'ятав так, що може намалювати.
В пам'яті відкарбувалася така довга, з оперінням.
І найдивовижніше, чоловіка ракета не злякала.
Здивування швидше, що зупинився і бачу, летить. Перелякатися я не встиг. А коли вона вибухнула, то було вже пізно лякатися.
Дивом Михайло Васильович не отримав значних травм, адже зараз на місці подій складається враження, що людина, яка була поруч, не могла залишитись неушкодженою.
Бахнуло дуже здорово, я на одне вухо десь півдня так, не те, що не чув, а було закладено, як оце з води, коли виходиш і вухо закладено. Там ще одна людина в цей час хотіла зайти на міст під час вибуху. <laughs> Коли я з мосту, так би мовити, зійшов, він мене перший поздоровив з днем народження, <laughs> другим.
І чоловік додає, міст не просто встояв, а й захистив його від смертельних уламків.
Я пройшовся, такі шматки асфальту десь метрів за сто-сто п'ятдесят, кілограмові і більше розліталися, що я так зрозумів, що мені дуже пощастило, що я стояв на мосту, а не підходив до нього.
На питання, чи змінить маршрут прогулянок, Михайло Васильович каже однозначно – ні. Адже боятися таких місць означає відмовитись від того, що йому справді подобається.